Друзі, вітаю! І в нас прийшла весна, і саме прийшов такий якраз період, коли потрібно висаджувати кабачки. І лінійка кабачків від Innova Seeds – це найкраща лінійка, яка є серед кабачків. Кожен кабачок, який ви купите в нас в компанії Innova Seeds, ви отримаєте задоволення. Є тут і кабачок Ренді, і кабачок Регі, і Ришар. Це вже кабачки, які дуже-дуже себе добре зарекомендували на ринку України. І кожен, хто його купував, знову повертається, купує. Також у нас є новинка ось такого кабачка Ларі з таким ось забарвленням. А також у нас ще одна новинка – це цукіні Далфер. Друзі, рекомендую до вирощування, і всі ці топчики, які ви висадите, ви отримуєте дуже багато переваг. Це і стійкість до хвороб, а також стійкість до виросів.